Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити, знову така рубрика буде про коментарі. Справа в тому, що буквально вчора чи позавчора мені людина написала коментар на тему того, що е, от Фаріон загинула і більше нема ким захоплюватись. Е, і в мене ступор. Я спитав її, нащо кимось захоплюватись, тим більше політиками. Але відповіді досі не отримав і вирішив записати відео на цю тему. Якщо люди захоплюються політиками, то це приводить до совка. Е, совок навчив, і взагалі Російська імперія, оце, оце все болото російське навчило захоплюватись політиками. В будь-якій нормальній, адекватній країні ніхто ніколи не захоплюється політиками. Тому що якщо захоплюватись політиками, то падає рівень життя. Чим більше ви захоплюєтесь політиками, тим менше ваш рівень життя, тим менше ваша зарплата, тим ви ближче до життя впроголодь. Якщо ви дозволяєте собі захоплюватись політиками, то ви за-, е, дозволяєте тим самим залазити їм собі на голову. Просто запрошуєте, е, їх собі на голову. Е, оце все поклоніння, вождь, це все совок, це все Росія. На Заході ніхто ніколи не поклоняється, не захоплюється політиками. На Заході політик – це просто менеджер, який прийшов на певний термін для того, щоб виконати свої задачі, які перед ним поставлені. Він не цар і не Бог, який затримується на посаді десятками років. І тільки в Совке, тільки в Росії е, політиків виносили вперед ногами зі своїх посад. Самі б вони ніколи не пішли. Ну хіба Хрущов, який вимушений був піти, тому що там проти нього заколот влаштували. Ну, заперли його просто на дачі. Але це знову ж таки не стосується людей. Тобто це верхівка між собою там порішала. Люди як жили е, в чомусь коричневому, так і жив, е, так і жили в чомусь коричневому. Нічого не змінилось. Для них нічого не змінилось. Вони як не мали прав, так і не мали прав після зміни вождя. А ми хочемо жити в нормальній, адекватній європейській, західній країні. І від нас залежить, Як ми будемо жити? Якщо ми будемо захоплюватись, казати, о, Фаріон, о, Зеленський чи хтось інший, хто там наступний прийде, то ми будемо жити в сраці, вибачайте. Так і будемо жити в сраці, і ніколи з цієї сраки не виліземо. І провина в цьому буде тільки наша, виключно наша, тому що ми самі дозволимо політикам дещо робити собі на голову. І вони будуть з задоволенням це робити. Гріх не скористуватися, якщо самі люди цього хочуть. І так було тридцять років. Наші е, громадяни не сприймають як полі, е, політиків, як просто людей, які прийшли виконати свої задачі. Вони сприймають їх як керівник. А, це ж цілий керівник, це ж фахівець, це ж, е, ну, от ще одне, експерт. Е, багато хто каже е, з покоління совків, що ти ж, ти ж не експерт, щоб говорити там свою думку. Ти такий сякий. Я громадянин країни, частина суспільства цієї країни. Я маю повне право говорити свою думку. І, можливо, цією думкою впливати на ситуацію в країні. Бо якщо всі будуть мовчати в тряпочку і казати, що е, говорити на цю тему має право тільки експерти, то, вибачайте, це не країна, це бананова республіка. І цією банановою республікою будуть користуватись всі, хто буде приходити до влади. Не треба захоплюватись, ніколи не треба захоплюватись політиками. Політики мріють про те, щоб ними захоплювалися. А люди ведуться на це. Люди самі е, дозволяють політикам, знову ж таки, е, узурпувати владу, е, перевищувати свої повноваження. Оцим, а, там, Фаріон. До чого тут Фаріон? До чого тут це всього-навсього політики. Все. Взагалі кимось захоплюватись? Для чого? Це підтвердження того, що у вас немає власної особистості, якщо ви кимось захоплюєтесь. Ви можете брати приклад, можете брати натхнення, можете брати якісь риси від людини, яка вам імпонує. Але захоплюватись – це приводить до дуже плачевних наслідків для вас особисто. Отже, я розумію, надію, що відповів на коментар, тому що мені дуже хотілося відповісти конкретно на цей коментар про захоплення Іриною Фаріон та іншими політиками.
Е, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає каналу розвиватись. Пишіть е, будь-яку вашу думку, мені буде приємно її почитати. Я відповім по можливості. Е, отже, до нових зустрічей, друзі.